Закінчити тему війн. Ще один сюжет. В 1828 році відбувається чергова війна. На цей раз такої там перемоги однозначної Російської імперії здобути не вдалося, але вона мала інші наслідки. Ліквідація Задунайської Січі. Давайте згадаємо, частина запорожців після ліквідації Нової Січі переселилася на територію Османської імперії на Балкани, поза межами сучасної України. І протягом наступних там майже 40 років вони були під владою турецького султану. Та спочатку їх становище було нібито непогане, але в цілому з кожним роком і з кожним десятиліттям наростало незадоволення, тому що задунайським козакам доводилося брати в військових діях проти там болгарських, сербських повстанців. І тут релігійний фактор був важливий, тому що болгари і серби, вони слов'яномовні, і вони ще спільної релігії з задунайськими козаками, православні, а це ще все ще важливо для тогочасних людей. Тому це болісно воювати на боці іновірців проти людей своєї конфесії. Це навіть на початку 19 століття болісно і так неприйнятно вважається. Тому незадоволення своїм становищем у задунайських козаків наростає. Цим скористалася Російська імперія. Російській імперії потрібні кадри для захисту на Кубані, посилити свій кордон на східному узбережжі Чорного моря проти війнах з народами Кавказу. І Російська імперія просто переманює задунайських козаків до себе, пообіцявши кращі умови. В 28 році задунайські козаки на чолі з отаманом Гладким переходять на бік Російської імперії. Вони переїжджають на інший бік Чорного моря, в район річки Кубань, там приєднуються до Чорноморського війська і потім отримують назву вже всі разом Кубанське козаче військо. Цей сюжет, ця дата є в програмці «Ліквідація Задунайської Січі», тому звертаємо на неї увагу.